Привіт, друзі! Ви впізнали мене? Які ви розумники! Я Ніка, а це ферма мого дідуся. На ній живе багато тварин. Тож будемо грати та їх впізнавати. По лужку та полонині все він ходить в кожушині, голосно кричить бе-бе. Хто це такий? Баранчик. Які ви молодці! Замість носа має рила. Весь город нам перерила. Хрюкає вона хрю-хрю. Дуже їсти я люблю. Свиня! Розумники! Хоч з рогами, та не сміла. Пастушок її пасе, молоко вона дає. Корівка, які ви молодці! Стоїть у стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Кінь, розумники, має довгі вуха, не боїться він труда. Голосно кричить і-а. Віслючок, які ви розумники. Але сталася прикрість. Загони, в яких вони стояли, зламалися. І дідусю потрібна наша допомога. Давайте йому допоможемо. Баранчику побудуємо синю стайню, свинці жовту, корівці червону, лошадці помаранчеву, а віслючку зелену. Запам'ятали? А зараз давайте спробуємо пригадати. Баранчику, свинці, корівці, лошадці, віслючку. Розумники мої! Дякую вам за допомогу. Подивіться, які гарні стайні у нас вийшли. Чекаю на ваші фото та відео. До зустрічі!